Ані Ельзи, ані її батька ката у залі суду немає. Рішення приймається без головних дійових осіб. Леонід Гуревич вже вчетверте ігнорує справу про майбутнє власної дочки. А от дитину психологи навмисно відгородили від зайвих нагадувань про тортури. Розповіді свідків настільки відверті, що й дорослим слухати соромно.
Яку тьотю вибираємо? Оту чи оту? Чи може ось цю? З жінкам виробляє, що хоче. Тобто він, типу, вони для нього як рабині. Е, значить, е, займається статевими актами та збоченнями на очах дитини, примушує дитину на це все дивитися.
Ельза ще у притулку зізналася, до батька більше ані ногою. А от власну матір вона вперше побачила тільки три місяці тому. дванадцять років спочатку чоловіка, потім вже й соціальні служби забороняли жінці бачитися зі своєю дитиною.
Казав, що моя мама хвора на голову, що вона дурна.
Сонечко, скажи, ти би хотіла до тата колись повернутися?
Ні.
Тепер соцслужби докорінно переглянули своє ставлення до родини. Матері хочуть дочку повернути, а от батька позбавити прав на дитину.
Щодо позбавлення матері батьківських прав ми не настоюємо. Настоюємо лише на позбавленні батька Гуревича Леоніда Григоровича. Ми зібрали достатньо матеріалів зі, зі всіх шкіл характеристик, де дитина навчалася, і всі характеризують Гуревича як людину, яка не дбає за свою дочку.
Усі чекають вирок, яку долю для дитини визначить сліпа Феміда.
Позбавити батьківських прав Гуревича Леоніда Григоровича відносно малолітньої доньки Гуревич Елізабет Поліни Леонідівни п'ятнадцятого десятого дві тисячі тринадцятого року народження. Накласти заборону на відчуження квартири номер чотири.
Матір Ельзи такій перемозі рада і не рада. Жінка боїться, що колишній чоловік тепер переслідуватиме її, причому разом із дочкою.
Може, трошки більше уваги треба буде приділити, може залучити е, психолога, до, ну, та якби, щоб їй трошки виправити ото, той негатив, який вона отримала за ті роки. Ми все зробимо, щоб вона з ним, ну, принаймні не пересікалася, і все зробимо для того, щоб він до нас ніякого права не мав.
Служба у справах дітей відправить Ельзу на оздоровлення у таємне місце. До матері дівчина потрапить лише після рішення апеляції, коли батьку кату оберуть міру запобіжного заходу.